Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про те, чи мають право представники ТЦК мати, носити із собою зброю. Чи взагалі законно це? І ви знаєте, дійсно, це питання викликає дуже багато тривоги, скажімо так, і в громадян, та і в мене, як у юриста. Тому що, коли я проаналізувала акти, якими регулюється хоча б якимсь чином це питання, у мене також виникло багато супутніх запитань. Але перш ніж ми з вами перейдемо до аналізу цього питання, прямо зараз підпишіться на цей канал та поставте лайк. Це допомагає, дійсно допомагає поширювати здоровий глузд та антипопулізм у галузі політики, яка зараз провадиться, та законодавство, яке має дуже низьку якість. Цим ви дуже допомагаєте. Дякую вам за це. І перш ніж я скажу про ТЦК і зброю, або зброю і ТЦК, <laughs> знаєте, звучить як мавпа з гранатою насправді. Я повинна сказати, що у нас немає такого закону в законодавстві України, який би регулював базово принципи взагалі, які стосувались би зброї, її використання, застосування по відношенню до усіх категорій громадян. І це насправді дуже погано, тому що, на мій погляд, зброя – це ну прям потенційно небезпечний об'єкт. Так, ми знаходимо відповідне регулювання і в Кримінальному кодексі, і в інструкціях, там, наказах, але це інструкції та накази. І ви знаєте, що ні в Конституції, ні в, як я вже казала, конкретному консолідованому законі ми не знаходимо чіткого регулювання обігу, використання, зберігання і застосування зброї. І це, на мій погляд, ну, дуже суттєво прогалина, особливо зараз, під час війни. Тому що навіть у Сполучених Штатах в Конституції є застереження щодо зброї. Розумієте? В нашій Конституції таких норм немає. Ми можемо подивитися, наприклад, статтю 17 Конституції України, але ж там не прямо ми можемо звідти зрозуміти, що, наприклад, от Збройні сили та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян або з метою повалення конституційного ладу, усунення органів влади чи перешкоджання їх діяльності. Тут про зброю нічого не йдеться, але ми можемо контекстуально зрозуміти, що Збройні сили не мають права використовувати і зброю для от цілей, які перелічені в цій статті. Тепер, що ж ми маємо? Ну, ми маємо певний масив законів, в яких є згадка про ТЦК та деякі їх функції та повноваження. І ми маємо також і спеціальне положення, яке регулює діяльність ТЦК, положення про ТЦК та СП. І в ньому, знаєте, я подивилася, чи є хоча б якісь пункти, якісь норми, які згадували про те, що ТЦК мають право на зброю взагалі. І знайшла ось що. Давайте подивимось. Пункт 14. Керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки Ну, ми бачимо АРК області міста Києва та Севастополя районного ТЦК, відповідає за внутрішній порядок, стан і збереження озброєння, боєприпасів, військової техніки, пального і матеріальних засобів, а також всебічне забезпечення ТЦК. Далі рухаємось до фінансового і матеріального забезпечення ТЦК. І ми знаходимо пункт 16, де зазначається, що забезпечення ТЦК та СП та їх особового складу озброєнням, військовою та спеціальною технікою, матеріально-технічними засобами та послугами здійснюється відповідно до чинних штатів та табелів до них. Ось так. І ми бачимо, що цим положенням їм надається право на озброєння, їм надається право на військову техніку, на матеріально-технічне забезпечення і так далі. Тут знову ж таки я знаходжу для вас таку інструкцію про організацію обліку, зберігання, видачі стрілецької зброї та боєприпасів у Збройних силах України. І саме ця інструкція визначає порядок організації, обліку, зберігання і видачі стрілецької зброї та боєприпасів до неї військовослужбовцям. Ну добре, якщо у ТЦК є військовослужбовці і їм видали зброю. Давайте повернемося до цільового призначення ТЦК та їх функцій. Що ж вони мають робити? Які їх функції? Організаційні, в першу чергу, інформаційно-організаційні у галузі мобілізації. Видача повісток. Ну добре, можливо, ще в виключних випадках, знову ж таки, в виключних випадках перевірка документів. Але подумайте самі, яким чином до цих функцій потрібна зброя? Мені здається, що з цими функціями не те, що зброя, навіть військовослужбовці не потрібні, розумієте? З цими функціями можуть взагалі впоратися державні службовці, просто цивільні особи, які працюють на виконання, наприклад, таких функцій з боку ТЦК. Навіщо військовослужбовці для цих функцій, для вручення повісток? Навіщо? Проте ми бачимо, що саме ці функції на сьогоднішній день на практиці виконують військовослужбовці ТЦК та ще й зі зброєю. А тепер щодо використання. Ми повинні розуміти, що використання зброї – це не лише постріл в людину, да? А це і погроза залякування. Тобто, якщо відповідний військовослужбовець, представник ТЦК, наприклад, навіть вчиняє якийсь там постріл у повітря, ну, він вже перевищує свої повноваження. І потрібно пам'ятати, або якщо навіть, не дай Бог, з вами таке трапляється, нагадайте йому, що є стаття 426 прим. 1 Кримінального кодексу, яка звучить так: перевищення Службової особи влади чи службових повноважень. А ще, друзі, є стаття 410 Кримінального кодексу, наприклад, викрадення, привласнення, вимагання військовослужбовцем зброї, бойових припасів, вибухових або інших бойових речовин. Ну, тобто за привласнення незаконне зброї таким військовослужбовцем теж кримінальна відповідальність передбачена. І ви знаєте, на сьогоднішній день, мені здається, і зброя, і форма військова у представників ТЦК, вони, ці фактори, ці атрибути, скажімо так, вони вчиняють насправді зворотній ефект від мобілізації. Тобто ще більше лякають, ще більше стримують людей і навпаки зривають ефективність такої мобілізації. А якщо вам цікаво питання військової форми, я теж його досліджувала в окремому відео, чи мають право представники ТЦК носити військову форму та хто з них має на це право. Будь ласка, якщо цікаво, переходьте, дивіться. І не забудьте поставити лайк і обов'язково, обов'язково напишіть коментар. Ваша думка важлива.